До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Цей віршик, малятка, про те, як важливо говорити вічливі слова. У нашій мові їх дуже й дуже багато. Їх потрібно не лише знати, а й вживати. Тоді буде і людям приємно, і вам користь. А зараз, малята, хочу вам прочитати одне оповідання, дуже-дуже цікаве. Ви уважно послухайте, а в кінці дайте мені відповідь на запитання. Леонід Куліш-Зіньков «Чарівні слова». Іринка прийшла з дитячого садка і розповідає. Мамо, а Ганна Іванівна казала, що ми повинні бути вічливими. І увесь вечір Іринка намагалась бути уважною, не забувала говорити чарівні слова. А наступного дня її як підмінили. Що з тобою, донечко? Питає мама. Хіба ти забула про вічливість? Хм, а сьогодні нам нічого не казали. Малята, скажіть, про що йдеться в цьому творі? Чому Іринка була вічливою? Що вона намагалась робити цілий вечір? Якою дівчинка була наступного дня? Чому Іринка так поводилась? Чи потрібно бути чемним кожного дня? Прослухайте оповідання ще раз, подумайте та дайте відповідь на мої запитання. Бувайте!